Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо більш складні задачі на застосування рівняння кола, це геометрія 9 клас. Але перед тим хочу сказати, щоб в Ютубі просувався український контент, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку. Це буде, ну, якби плата за мою роботу. Поставте, будь ласка, вподобаєчку. І так, рівняння кола. Ну, ви пам'ятаєте саме рівняння кола, формулу записую. Х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r в квадраті. Де у нас оці числа а і b – це координати центра кола. Тобто точка О, центр кола, має координати а і b. Ви бачите, що вони тут зі знаком мінус, значить ви берете з протилежним знаком, нагадую. Ну, а r – це радіус, звісно. Так, і так пригадали трошки. Тепер таке завдання. Я зараз працюю по підручнику Істера, номер 132. Знайдіть центр і радіус кола заданого рівнянням. Перше. Х квадрат плюс y квадрат мінус 2х плюс 6y мінус 6 дорівнює 0. Ви повинні оцей вираз, що у вас записаний, звести до рівняння кола. Тобто, по суті, у вас повинна бути формула скороченого множення. Яка формула скороченого множення? Давайте нагадаю, що таке, ну, а мінус b, наприклад, в квадраті. Це а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Або якщо тут плюс, то тут теж буде плюс. Оце формула скороченого множення. Вам треба зробити оце, щоб отакого виду було, да? Бо воно співпадає з отаким от виглядом. Значить, вам тут треба побачити оцю формулу а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат, або зі знаком плюс. І так дивимось, х в квадраті у нас перше, тобто а квадрат, х квадрат. Далі мінус все, що тепер пов'язане з х, мінус 2х. Дивіться, у вас є а квадрат мінус 2аб, а у нас є х квадрат мінус 2х. Тобто 2 помножити на х і на b. А b це можемо приписати, що це помножити на 1. У нас же вираз так не зміниться. Тобто, виходить, що у нас b дорівнює одиничка. А ми ж повинні записати b в квадраті. Тобто ми повинні сюди, щоб була формула скороченого множення, приписати 1. Але ми приписали 1, я отак от візьму, що це у нас буде формула скороченого множення. І, ну, ми ж не можемо з повітря взяти 1, бо ми поміняємо рівність тоді. І давайте віднімемо 1, мінус 1. Далі працюємо з y. У нас написано плюс y квадрат І все, що пов'язане з y. Плюс 6y. Тепер дивіться, це а квадрат плюс 2 помножити на а і помножити на b. Чому тут дорівнює b? У вас 6y. Тобто, що таке 6y? Це 2 помножити на y і помножити на 3. Отже, у вас b дорівнює 3. Тобто нам тут не вистачає плюс 3 в квадраті, це 9. Додали. Ну і відняли, щоб не змінилося. І ще у нас тут є мінус 6. Дорівнює 0. Так, добре. Збираємо тепер ці дві формули скороченого множення. Тобто це буде х, дивимось на квадрати, да, і на оцей знак. Х мінус, такий знак, як у подвоєного, 1 в квадраті. Далі, тепер y плюс y плюс, дивимось, це було 3 в квадраті, плюс 3 в квадраті. І тепер збираємо числа. Мінус 1, мінус 9, мінус 16. Це буде мінус, ну, я вже, да, мінус 6, це буде мінус 16. І переносимо направо зі знаком плюс. Тобто радіус нам же ж треба знати за формулою рівняння кола. От у нас буде радіус в квадраті, це 16. І що нам треба знайти? Знайти центр і радіус кола сказано. Центр, точка О має координати 1, ну беремо з протилежним, і тут з протилежним, і мінус 3 по y, а радіус у нас дорівнює корінь із 16, а корінь із 16 – це 4. Радіус дорівнює 4. Друге. Так, х квадрат плюс 10х плюс y квадрат мінус 12y дорівнює 0. Знову робимо формулу скороченого множення. Записуємо все, що пов'язано з х. Х квадрат плюс 10х. Що таке 10х? Це 2 помножити на 5 і на х. Значить, 2 – це подвоєний з формули скороченого множення. Да? Ще раз нагадаю, а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Тобто 2 – це подвоєний, х – це перший, це а, а 5 – це b, плюс b квадрат. Тобто 5 в квадраті – 25. Ну, можемо і 5 в квадраті так написати, в принципі, нам не потрібно. Ну, якщо ми додали 25, то ми повинні відняти 25, щоб рівність не змінилася, щоб нічого не змінилося, бо ми ж з повітря, скажімо, сюди взяли плюс 25. Далі, плюс y квадрат мінус 12y. Давайте тут розберемо, що у нас тут. Що таке 12y? Це 2 помножити на 6 і на y. Отже, друге число у нас 6. Ми повинні додати 6 квадратів, плюс 6 квадратів. Це 36 і відняти 36. Ну і більше там у нас нічого немає, дорівнює 0.
І це формула скороченого множення. Так, збираємо цю формулу першу, це буде х, ну, беремо оце число і оце повні квадрати без квадратів. Х плюс, знак дивимося от сюди, 5 в квадраті. Далі, тепер y плюс y, дивимось на повний квадрат і на повний і на оцей знак. Мінус тепер буде 6 в квадраті. І мінус 25, мінус 36, це буде 50, 61. Зі знаком мінус і переносимо вправо зі знаком плюс, буде 61. Отже, у нас точка О, центр кола, має координати мінус 5, беремо з протилежним знаком, і плюс 6, а радіус дорівнює корінь із 61. 61, ну, ніяк не розкладається, тому так і залишається корінь із 61. Так, номер 134. Знайдіть відстань між центрами кіл, відстань між центрами, тобто О, О1, скажімо, якщо О і О1 – це центри цих кіл, які задані рівнянням для точки О, скажімо так, центр, це у нас буде х2 плюс y2 мінус 4y дорівнює 0. І для точки О1 це у нас рівняння х2 плюс y2 плюс 2х мінус 8y мінус 7 дорівнює 0. От нам треба знайти відстань між центрами цих кіл. Значить, нам треба знайти центри цих кіл. Ну, давайте перше подивимось. І приведемо його до рівняння кола, да, до виду рівняння кола. Переписуємо все, що пов'язане з іксами. Х квадрат, все, більше нічого немає. Тепер з y. Y квадрат мінус 4y. Що таке 4y? Ми вже знаємо, це 2 помножити на 2. Ми робимо формулу скороченого множення. Отже, у нас друге число це 2. Тобто ми повинні сюди додати 2 в квадраті. Додали і віднімаємо. Це 4. 2 в квадраті – це 4. Так, оце у нас формула скороченого множення. І дорівнює 0. Тепер х квадрат, нічого не додається, нічого не віднімається. Плюс тут тепер y, дивимось на повні квадрати і на оцей знак. Мінус 2 в квадраті. Формула скороченого множення. 4 переносимо зі знаком плюс. І що у нас виходить? Що у нас, ну, в принципі, точка О, давайте напишемо, має координати. Якщо до х нічого не додається, не віднімається, це 0 буде. А у y 2 з протилежним знаком. Там мінус 2, а у вас плюс 2. І радіус дорівнює корінь із 4, це 2.
Так, тепер друге розглянемо. Да? Х квадрат плюс y квадрат плюс 2х мінус 8y мінус 7 дорівнює 0. О, переписуємо те, що пов'язано з іксами, плюс 2х. Ну, що таке 2? Це подвойний помножити на 1 і на х, звісно. Значить, у нас не вистачає одинички в квадраті. Так. Додали одиничку, відняли одиничку. Тепер все, що пов'язано з y. Y квадрат мінус 8y. Що таке 8? Це подвойний 2 на 4y. Значить, у нас не вистачає 4 в квадраті. 4 в квадраті – це 16. Додали 16, відняли 16 і мінус 7 дорівнює 0. Так, тепер згортаємо це х плюс 1 в квадраті, далі y, y мінус 4 в квадраті, і тут мінус 16, мінус 7, мінус 23 і мінус 1, мінус 24, переносимо 24. 24, і у нас тоді центр це буде мінус 1 з протилежним і плюс 4, а радіус дорівнює корінь із 24. І нам треба знайти, тут сказано, відстань між центрами кіл, які задано рівнянням. Так, нічого не пропустила? Чи правильно переписала? Правильно. Так. Знайти відстань між центрами кіл. Ну, ви ж розумієте, якщо у вас от одне коло з точкою О і друге коло, ну, я не знаю, дотикається воно, не дотикається. А, краще, ми ж не знаємо, воно дотикається чи не дотикається. Треба робити через координати, ну, тобто це через довжину відрізка. Тобто нам треба знайти довжину відрізка ОО1. Ну, ви зрозуміли, чому я не можу зробити через суму радіусів, бо ми не знаємо, дотикається на відстані ці кола, чи перетинаються, у нас в умові не сказано. Тому знаходимо як відстань між двома точками ОО1 або довжина відрізка. Пам'ятаємо формулу х1 мінус х2, тобто мінус 1 мінус 0 в квадраті, да, от х2 мінус х1 я зробила. Так, плюс 4 по y, ось, і 2, мінус 2 в квадраті. Значить, мінус 1 в квадраті це буде 1, плюс 4 мінус 2 це 2 в квадраті, це 4. Отже, це корінь із 5. Відстань між центрами кіл це буде корінь із 5.
Так. Ну, в принципі, інші можна не буду розглядати, бо, от, наприклад, як завдання номер 132, таке може бути на НМТ. Все, дякую вам за увагу, всім гарного дня. Не забувайте ставити вподобайку. До побачення.